Бачимо збитий мотоцикл і ВАЗ. Тут же експерти вже проводять слідчі дії якісь. Якісь заміри всі різні.
Зараз.
Ну, вон мотоцикл лежить. ВАЗ двадцять один нуль два, скоріш за все, виїжджав на головну. Не знаю, яка це вулиця. Від третьої шахти. І не пропустив мотоцикл, і маємо Д Т П. Тут бачимо щось, якесь пятно. Тільки не видно, що це. Може, масло. Експерти вони щось там дивляться, роблять. Здорово. Якісь очевидці є, Вань, не знаєш?
Не знаю, які приїхав. А що, знаєш що? Що, як?
Ну, вон видно, що Жигуль повертав на головну цю, на об'їзну, на головну виїжджав, бач.
А той в нього.
Ну, він мав пропустити, по ідеї, ну я...
А ж- хлопець живий?
Я ще не знаю, я тільки приїхав, Вань. Зараз буду питатися.
Ну, бачимо, що постраждав. Скоріш за все, це водій мотоцикла. Ну, скоріш за все, водій мотоцикла. Це, це калюжа крові. Во. Тут добре її видно. Тут добре. Ну, йдемо пошкодження в Жигуля, подивимося, які. Упс, взагалі тільки чуть.
Акуратно не ходіть, будь ласка, не, не порушуйте.
Ага. Я хотів пошкодження в Жигуля зняти.
Не порушуйте ті, ті, ті об'єкти, які лежать, щоб не зачіпали.
Угу. Окей. Ну, пошкодження в Жигуля взагалі тільки чуть-чуть бачимо. Зачепив оцей уламок тільки що трошки. Яка це марка мотоцикла, інтересно. А, це скутер взагалі. Це взагалі скутер навіть, не мотоцикл. Це скутер, пацани. Тут бачимо, уламки аж валяються від нього. Наче вдалося дізнатись деякі подробиці на камеру. Очевидці відмовились давати. Розповіли таке, що от оце водій цього вазу. Він виїжджав звідти і не побачив е- водія скутера, який рухався зі сторони, ну, з, з львовської сторони, як з Іванич, з Львова їхати. Він рухався в цьому напрямку, по об'їзній Нововолинська в сторону Володимира Волинського. В підсумку вдарив йому от сюди в цей бік. Тут навіть не видно, тут незначні Ну, і сам. А, і вдарився ще носом. Його е, своїм ходом зайшов швидкою. Десь там переламав носа. І це, це кров з цього переломаного носа потекло. Ну, це за словами водія. Водія Жигуля.